Близько 2,5 років боронять Україну поблизу міст Часів Яр і Покровськ захисники 5-ї окремої штурмової бригади. Нині отримали чергову допомогу від Луцькради. Усе, кажуть, знадобиться у бою.
Мер нашого Луцька нам постійно допомагає. Це дрони, розвіддрони, це FPV, без яких зараз у нас війна шагає великими кроками вперед. І без цього це очі хлопців, це враження, яке просто необхідне. Хлопці на FPV роблять біля 40-50 вилетів в день. І ворог цього боїться. І це очі наших підрозділів, які бачать це коригування вогню, це відсічі спроб атакувати наші позиції. Це очі хлопців, це збережене життя.
Волонтерську нагороду 5-ї окремої штурмової бригади і прапор від командира батальйону військові передали меру Луцька Ігорю Поліщуку за постійну допомогу.
Мені дуже приємно ще вручати вам її.
Цього разу передаємо мавіки третенічні, мавіки 3 звичайні, передаємо дизель-генератор, де передаємо FPV-дрони з тепловізійною камерою. Власне, те все, на що сьогодні є найбільші запити для, скажімо, того, щоб були можливим було виконання тих складних бойових завдань сьогодні військових, які перед ними стоять.
Допомогу від громади Луцька отримали і бійці першого механізованого батальйону військової частини А0693. Йдеться про три різних квадрокоптери.